Вперше в історії українська реліквія у серці Британії. Шаблю гетьмана Івана Мазепи представлено в одному з найстаріших музеїв світу – Королівській зброярні Великої Британії, у самому Лондонському Тауері. На відкриття завітав і сам сер Стівен Фрай, британський актор і письменник. Подія приурочена до головного боксерського бою року – поєдинку Усика та Дюбуа на стадіоні Вемблі. Це більше, ніж експозиція, це повернення українського голосу в європейську історію. Ім'я Мазепи, яке століттями зневажала Росія, сьогодні звучить як символ боротьби за свободу. Образ гетьмана Мазепи надихав Віктора Гюго, Джорджа Байрона, Ференца Ліста та інших великих митців. Над виставкою працювали історики Сергій Плохій та Олексій Сокирко, які відкривають Мазепу як воїна, дипломата і мецената. Шабля гетьмана стала голосом української спадщини.